Вітаю на своєму каналі! Сьогодні будемо вишивати маскувальну зірку. Я зробила розмітку, щоб вам було краще зрозуміло, як ми будемо це виконувати. Точки 1, 2, 3, 4 – це є косий хрестик. Його розмір 6 на 6. Точки 5, 6, 7, 8 – це є прямий хрестик. Його розмір 8 на 8. На хрестику накладному, подвійному такому, ми сформуємо 4 петлі з закріпленням на одну нитку. Косий хрестик, прямий хрестик. І ось тепер виколюємо ось цю точку і будемо формувати 4 петлі. Так, виколюємо ту точку. Так, тепер ось цю точку. Тобто рухаємося краями наших сформованих хрестиків і, як ми вже говорили, з закріпленням на одну нитку тканини. Сформуємо ось таку петлю і на одну ниточку тканини від цього вколювання, на одну ниточку тканини ми його закріплюємо. І такі 4 петлі формуємо кругом. Вийде в нас ось така зірочка. Якщо вам необхідно заформувати більш щільно покрити тканину, ви можете на цій зірці виконати ще одну таку саму, або зразу виконувати зірку у дві нитки тканини. Якщо тільки серединку вам потрібно зробити щільнішою, ви виконуєте тут ще собі косий, прямий хрестик, як вам там потрібно. Від того, як ви будете змінювати розмір ось такої зірочки, буде у вас і мінятися конфігурація її самої. Ось, наприклад, у вас може бути ось така, коли ми до середини тут змістилися, така, коли ми просто дотрималися розміру чотирикутника. Бачите? І так само ще і можна використати і інший розмір. Швидко виконується така зірка, ідеально підходить для маскування недоліків на тканині. В масштабній вишивці її також можна використовувати. Всім усього найкращого і успіхів!